Сполучені Штати готують найбільший пакет в історії у рамках програми United States AI на загальну суму у 6 мільярдів доларів.
Что случилось? Почему все это происходит?
Він включатиме системи ППО «Петріот», артилерійські боєприпаси, безпілотники, засоби протидії безпілотникам та ракети класу повітря-повітря, які будуть встановлені на винищувачах F-16. Нагадаємо, що ця програма – це контракти американським оборонним фірмам на створення нового озброєння для України.
Певний перелік, те, що до нас прямує. Що з цього ви виділяєте як найголовніше, що може, власне, сповільнити наступ окупантів?
Буде несподівана відповідь: аеродромне обладнання.
Отак.
Так, тому що з багатьма речами у цьому переліку, яке передається, тобто можна там, звісно, там є боєприпаси до «Хаймарс». Боєприпаси до «Хаймарс» – це не лише GMLRS, це в тому числі і «Атакамс». Це, звісно, бронемашини Бредлі, які також зазначені. Це артилерійські боєприпаси, значення яких взагалі можна не обговорювати. Всі розуміють значення кількості снарядів в Збройних силах України. Про це дуже багато говориться. І там 155-мм боєприпаси, включно з кластерними, так і 105-мм, протитанкові ракетні комплекси «Джавелін», ТОУ, протитанкові гранатомети АТФО. Тобто багато-багато чого, але усього переліку, включно там з саперним обладнанням, зенітними ракетами і стінгерами, без питань. Але, на мій погляд, аеродромне обладнання. Чому? Яке аеродромне обладнання можуть передати США?
Угу.
Ну, звісно ж, не до радянських МіГ-29 там, чи Су-27. Вони можуть передати аеродромне обладнання виключно під літаки американські. Які саме? Ну, вочевидь, F-16. Саме тому мені дуже сильно здається, що взагалі питання передачі до F-16 до України, воно загальмувалось насправді через відсутність допомоги від США. На це є декілька факторів. По-перше, це американські літаки. Американські літаки потребують американських, знов-таки, ракет, потребують американського обслуговування, потребують захисту, тому що, звісно, як тільки американські літаки, ці F-16, ну, передані з Європи, звісно, вони з'являться на будь-якій авіабазі в Україні, ну, вони стануть вже першою ціллю для ворога. Тому необхідно захистити авіабази. Для цього треба мати відповідні протиповітряну оборону, і треба розуміти, що знов-таки, коли ми говоримо про протиповітряну оборону авіабаз, то мова йде про протиракетну оборону. Це «Петріоти». Це «Петріоти» американські комплекси з американськими ракетами. Так, їх можуть передати європейські союзники, партнери, але ракети все одно залишаються головним постачальником буде ж США. Тому без допомоги США, стабільної допомоги США, F-16, ну, виключно, на мій погляд, і висіли у повітрі. І те, що передається от неназване якесь аеродромне обладнання, я дуже хочу сподіватися на те, що воно якраз і є таким, ну, якби фактором того, ознакою, маркером, що F-16 вже скоро з'явиться в українському небі.
Угу. І їх поява, давайте ще, ну я розумію, ми Вже неодноразово говорили, але не пам'ятаю, чи з вами говорили про те, що змінить F-16, якщо вони з'являються, і чи не забагато надії, сподівань, власне, ми на них покладаємо.
Головна задача F-16, тобто можна, звісно, малювати дуже рожеві картини відносно цього літака, але треба розуміти, як, ну, зазвичай, скоріш за все, буде, це вже розписано насправді, в тому числі і у США, авторитетними, ну, навіть не пілотами, а командувачами авіаційних підрозділів вже у відставці. Як це може бути? Тобто першою задачею F-16 буде насправді протиповітряна оборона всередині країни. Пілоти мають отримати в Україні реальний бойовий досвід на більш простіших завданнях. Це, в першу чергу, протиповітряна оборона. Це насправді так, це полювання за крилатими ракетами, це полювання за шахедами в тому числі, тому що F-16, ну, як і західні машини, от буквально нещодавно під час того, як Іран атакував Ізраїль, продемонстрували, що саме винищувальна авіація, вона взяла на себе головний тягар відбиття саме дронів та крилатих ракет. І вони збили там саме винищувальну авіацію близько 80% всього, що полетіло. Це, що вони не збивали, це мається на увазі балістичні ракети, їх там відбивали іншими засобами. Але зараз, коли в Україні кожну ніч ну, просто під ударами ворога або крилатими ракетами, або стабільно шахедами, то F-16 є, в першу чергу, мобільним засобом протиповітряної оборони. Це використання всій ролі дозволить, по-перше, прийняти реальний бойовий досвід для пілотів та реальний досвід для техніків, які будуть обслуговувати вже без, ну, такого щільного, як мінімум, контролю і навчання, як зараз, наприклад, це може бути під час тренувань не на території України. Друге завдання – це поступове початок використання їх вже на прифронтовій зоні. Там головними задачами буде відігнати ворожу авіацію від переднього краю, і дуже сильно все залежить від того, яка саме версія F-16 буде використана. Якщо ми говоримо про більш сучасні, з сучасним озброєнням, а на це є багато натяків, що мова йде про те, що якраз ну, ці літаки будуть трохи оновленими у порівнянні з тим, що було раніше, то і там буде інтегрована, ну, дуже сподіваюся, ракета така, як АІМ-120 у версії С-8, і завдяки ній, то можливо, ну, відганяти ворожу авіацію, не завойовувати перевагу у повітрі. Ні, мова йде про перше завдання, першочергово, просто відігнати ворожу авіацію, відігнати ударні вертольоти, відігнати носіїв УМПК, тобто Су-34 від рубежів скидання їх на дальності 50-70 кілометрів від переднього краю. На таких от дальностях відігнати ворожу авіацію. І вже Після лише цих завдань можливо буде говорити про безпосередньо якісь більш масштабні речі. Дуже сильно все залежить насправді від озброєння. І в цьому ж, до речі, от останньому пакеті на 1 мільярд, там також є неназване авіаційне озброєння. Що саме це може бути, невідомо. Це може бути як і JADAM-ER, тобто плануючі авіаційні бомби, і в тому числі крилаті ракети JASSM. Це і те, і те, це високоточне авіаційне озброєння. Тому все буде залежати від того, яке саме озброєння отримують F-16, тому що якщо вони умовно, наприклад, все ж таки поїдуть з крилатими ракетами JASSM, а це прямий аналог Storm Shadow, то їхня кількість буде значно більшою, сподіваюся, тому що немає таких обмежень на запаси JASSM у США, як у Європі є на Storm Shadow Scalp. І, звісно, ми розуміємо, наскільки важливо завдання далекобійних ударів.
Угу. Дякую, цікаво. Давайте ще поговоримо, звісно, про Атакамс. Є інформація про те, що від радника президента Сполучених Штатів з нацбезпеки Джейк Салліван офіційно вони говорять, що підтверджують передачу Україні далекобійних ракет і поставки розпочалися ще в березні. Тобто, якщо вони розпочалися в березні, то, очевидно, Джанкой, так, це саме ці далекобійні ракети Атакамс. Чи правильно ми розуміємо? Ну, принаймні, ЗМІ про це писали.
Ну, об'єктивно так, але тут не так, у випадку Джанкоя тут не факт, що насправді була саме далекобійна версія. Там вистачає, ну, в залежності від того, як звідки був пусковий район, але навіть ну, більш простішої версії, але більш потужної, там більша бойова частина, її достатньо для удару по Джанкою. У будь-якому випадку те, що атакамси будуть передаватися, ну це ж не потребує вже жодного підтвердження, тому що, по-перше, дійсно було використання, і це означає те, що, ну, якщо ракет мало, то зазвичай їх намагаються приберегти на такий от найчорніший день, тобто є ну, запас, який недоторканий.
Угу.
Якщо його починають використовувати, то означає, що є 100% гарантія, що він буде поповнений, ну, найближчим часом. І, вочевидь, це сталося. Друге, є ж зобов'язання від Конгресу президента США щодо того, що він буде передавати Атакамс. Все. Тобто тут лише питання кількості цих ракет, і треба розуміти, що Атакамси, вони зараз у США, вони замінюються на новішу ракету ПРСМ, але це, звісно, не означає те, що там всі одразу там Атакамси, які є у США, будуть передані. Мова буде у будь-якому випадку типу про партії, які вимірюються, ну, десятками ракет, не сотнями. І є граничний ресурс цих атакамсів і кількість, які може фізично передати просто США, попри все. І не буде тисячі атакамсів.